Оскільки тема спалаху грипу з кожним днем набирає обертів, люди почали серйозніше ставитись до свого здоров'я. Поки що карантин у Львівській області не оголошено. За словами медичного статистика Бродівської центральної районної лікарні Лариси Бонковської, впродовж вихідних 23-24 січня за медичною допомогою звернулось аж 425 осіб, а саме найбільш вразливими виявились такі вікові категорії. Від 5 до 14 років звернулось 105 осіб, від 30 до 64 – 100 осіб і від новонароджених і до 4 років зафіксовано 91 виклик. Продовження теми далі у сюжеті.
Ну, я можу сказати, що за останній тиждень підвищилася кількість хворих, які до нас звертаються з простудними захворюваннями. Більшість то людей, які є працюючі. Я вже і в газеті замітка була, що до нас багато зверталися з нафтопроводу «Дружби». Тепер збільшила кількість викликів. Вчора піднявся особливо поріг 64 виклики і більше 300 людей на прийомі. На сьогодні на 11 годину ранку, значить, 24 виклики і, як бачите, в коридорі є достатньо хворих. Лікарі, медсестри теж хворіють. У нас є, будемо казати, свої втрати. Лікарів недостатньо, але справляємося. Машина одна, яку дає нам лікарня, вчора до 8 години вечора працювали, обслуговували виклики. Далі, грип як такий ми не виставляємо. Якщо бачимо, що простудне захворювання ускладнюється пневмонією, направляємо в лікарню. Лікарня теж переповнена. А так оформляємо як денний стаціонар, стаціонар на дому. Специфічного лікування нема. Тобто ми не застосовуємо препаратів, там, де ви чули по рекламі, ага, там і флю і так далі. Тому що фактично в нас не висівається чи не проводиться лабораторне обстеження, щоб підтвердити грип. То робиться тільки на рівні обласних установ, в районних таких лабораторій немає і так далі.
А найбільше який діагноз ви встановлюєте?
Гостра респіраторна вірусна інфекція. То є основний діагноз, а там вже риноінфекція, аденовірусна інфекція, то вже є, будемо казати, підтипи, і вже лікарі на місці орієнтуються, яка переважає та чи інша патологія. Відповідно, таке лікування. Лікування переважно симптоматичне, Антибіотики не дають ефекту, тому що вірус не лікується антибіотиками. І тому я застерігаю тих людей, які при першій, будемо казати, простуді і вже починають приймати антибіотики, то є неправильно.
А оці противірусні чаї, чи є в них ефективність, оскільки люди тільки захворюють, вони зразу їх приймають? Чи ви можете сказати, що, можливо, люди вже не...
Якщо починати тільки на перших порах, тільки починається простуда, то є ефективно. Якщо вже хвороба проявила себе і вже, будемо казати, проявляється обструктивними синдромами, значить вже з'явився кашель, задишка, закладений ніс і так далі, то вже ефект від тих препаратів не є такий. Тоді йде просто симптоматичне лікування.
А чи зараз є пацієнти у тяжкому стані від ускладнення від цього ГРВІ?
Значить, пневмоній дуже багато. Як ніколи цього року гостра респіраторна вірусна інфекція дає ускладнення пневмонії. І досить багато людей у терапії знаходиться, в інфекції у відділі лежить з пневмоніями і лікується на дому, тобто є багато.
А група ризику – це які люди, якої вікової категорії?
Значить, старші люди, ну не буду казати курці, не курці і так далі. У людей ослаблений імунітет і переважно старші люди.
Скажіть, от склався стереотип, що от маска може запобігти недузі, чи це так?
Значить, маска потрібно міняти що 2 години. Далі, маска не повністю захищає, тому що людина все-таки дихає. Найкраще то провітрювати кімнату. Значить, вийти на пару хвилин з кімнати і таки добре провітрити кімнату. 5 хвилин, але навстіж вікно, щоб не встигає стіна остигнути. Тобто тепло нікуди не дівається, але я кажу так, що краще провітрювати. Ну і обробляти там, де контакти є. Ручки дверей, так, дезінфекцію проводити.
Миття рук.
Де, так, мити руки частіше.
А скільки триває інкубаційний період, щоб людина, от, наприклад, як побувала десь там в приміщенні, де були хворі, щоб вона знала приблизно, скільки проявиться вже недуга?
Значить, вже сьогодні можна підхопити вірус і вже завтра проявиться хвороба.
Ну от скажіть, от, чи може ми будемо проводити якісь профілактичні заходи, щоб запобігти епідемії грипу і може, щоб запобігти і карантину?
Ну, саме основне, то є, будемо казати, не скупчуватися народу. Бо саме більше вірус підхоплюють там, де є, будемо казати, в автобусах, десь якісь загальні збори, де люди контактують великим колективом і так далі. Ото саме більше небезпечно.
А ну ви як лікар бачите, що стільки хворих, чи можливо ми зробимо карантин у нашому районі чи ні? Щоб...
Ну, ще нема такої потреби, я рахую, на сьогоднішній день, а то краще вже мати інформацію зі всього району.
І тоді разом з санстанцією визначити, чи є такий ризик, що треба запроваджувати карантин.
А чим саме забезпечена поліклініка для лікування пацієнтів? Чи медикаментами, масками, чи чимось іншим?
Значить, масок у нас достатньо, вистачає, а решта медикаменти то все через аптеку. Ми виписуємо рецепти, люди йдуть в аптеку і собі придбають ліки.
А не скаржаться, що в цей період підскочили ціни на ці препарати, які зараз
Я би не сказав за ціни, може не вистачає деяких препаратів, але то явище тимчасове, як нема, у нас аптек достатньо. Якщо нема в одній аптеці, то зараз є в другій. Тобто є дуже багато препаратів, які можна замінити. Тобто я не бачу такого, що вкрай біда, що не вистачає медикаментів.
Тобто причин для паніки поки що немає.
Нема. По кількості флюорографій ми бачимо, що зріс ріст обстежених на флюорографію, але то зв'язано з тим, що людей багато звертається. Зараз таких фактично медоглядів нема заплановано. Тобто ті флюорографії, які проводяться зараз, то є особисто, будемо казати, по хворобі, тобто не з профілактичною ціллю, а таке по хворобі. Ну і, відповідно, збільшена кількість рентгенографій, тому що лікарі скеровують, як є підозра на пневмонію, скеровують, у нас є перевантаження.
І що можна сказати людям, які от тільки занедужали, або, наприклад, прояви там чхання, соплі або щось інше, що робити? Зразу в поліклініку чи?
Я вам сказав тако, не робити треба паніки, це раз. Друге, враховувати, що в нас поліклініка перевантажена, бігом треба, думають люди, що треба бігти в поліклініку і так далі, недобре. І третє, будемо казати, за кожною невеличкою простудою визивати лікаря теж не варто. Тобто тут має бути якийсь оптимальний підхід. Якщо людина дійсно бачить, що хвора і треба лікаря, значить викликати лікаря додому. Якщо ні, можна консультуватися і по телефону, і так далі. Ну, бо я кажу, що хворих є багато, лікарів є недостатньо. Бо то такий період. Ми теж фізично не встигаємо просто.